Виконання.
Справа полягає в тому, що це якраз позиція Росії і позиція її п'ятої колони в Україні.
Зараз.
Закатувати істерику, орать, що нас притісняють, на нас нападають, ми тут в підпілля підемо і так далі. В, граждансь... в Новінський, який до дванадцятого року громадянином Росії був, розказує про гражданську війну і тому подібне. Це накручування цієї істерії, тому що насправді е, ніхто не збирається цього робити. Просто е, є очевидні речі. Якщо ви Російська православна церква в Україні, ви є, власне, складовою частиною Російської православної церкви. Я буквально два слова хотів би теж окремо про це сказати. То не вводьте людей в оману, не лицемірте, не одягайте на вовка овечу шкуру і не розказуйте, що ви українська церква. Якщо ваш керівний центр в Москві, ваш патріарх Кирил Гундяєв, який член колегії Міністерства оборони Російської Федерації, ну то не розказуйте і не вводьте людей в оману. Якщо є люди, які от, ну, свідомо хочуть ходити в Російську православну церкву, ну ніхто їм цього не може заборонити. У нас в Конституції написано, що, будь ласка, релігійна свобода. Але всі мають бути в рівних правах і всі мають знати правду. Це перше. Друге, що стосовно, на жаль, закону, який не був проголосований вчора, про те, щоб е, мати, кожна громада мала вільне право обирати свою конфесію. Е, бо нам розказують про насилля, так от насилля якраз чинуть Московський патріархат, який громадам, які зараз знаходяться там, не дає можливості перейти в українську церкву. Залякує психологічним, фізичним тиском, звозять тітушок туди і так далі, щоб не допустити цього. А держава якраз не повинна нав'язувати комусь в ту церкву чи в ту церкву ходити. Вона повинна лише зробити одне. Якщо хтось добровільно хоче перейти, наприклад, з Московської церкви в українську, то ніхто не може їм цього перешкодити робити. Власне, для цього необхідно ухвалити певні рішення. Стосовно того, що говорив оцей от Клімент, який є речником Московської церкви в Україні.
Пробачте, перед тим, як ви скажете, виведіть, будь ласка, те, що ви знайшли на екран, на велике. Дивіться. Виділений пункт п'ятий. Українська православна церква об'єднує єпархії, синодальні установи, благочиння, парафії, монастирі, духовні навчальні заклади, братства, сестринства та місії і є самокерованою частиною Руської православної церкви. Пробачте, панове, тут де наголос поставити? Можна сказати, що частиною Руської православної церкви, а можна наголос поставити самокерованою.
Самокерованою. В законі, в законі є критерії.
Четвертий вид брехні.
Дивіться, я... я, я...
Хвилинку, зараз скаже, і ви продовжите, все продовжите, все скажете, слухайте.
Так, так, добре, добре.
Давайте, кажіть.
В законі є критерії, які визначають, на яких підставах законодавець вирішує, що вони є частиною Російської православної церкви.
Так.
Що ж стосується закону, який ми не встигли проголосувати, сорок один двадцять вісім, то він якраз спрямований на те, щоб цей перехід був цивілізованим. Так? Тому що у нас було дуже багато і в дев'яностих роках, і потім дуже багато непорозумінь через те, що люди хотіли змінити е, релігійну свою підпорядкованість.
І не могли це зробити. І це е, зафіксовано навіть в рішенні, е, в рішенні Європейського суду з прав людини у справі Свято-Михайлівська парафія проти України, яка, яке рішення захистило право е, Свято-Михайлівської парафії перейти з е, тоді Московського патріархату.
Це трохи інше питання.
Я от конкретно, пане Матвій, я от
От, да, да, одну хвилинку, прошу.
Так, будь ласка.
От з приводу самокерованою частиною Руської православної церкви.
конкретний факт. От до чого доходить... Ну, ну, самокерована частина – це абсурд, тому що це частина Російської православної церкви.
Гарячий лід. Оксиморон.
Дивіться, от давайте конкретний факт. Оцей Климент, який речник Московської церкви в Україні. Я відкрив сайт Російської православної церкви, Руської православної церкви, сайт офіційний Московського патріархату, ну, російського, де написано, наприклад, рішення Священного Синоду, це верховний керівний орган цієї церкви, який стосується конкретно цього пана, який тільки що розказував, що він не є, У П Ц М П, не є частиною Російської православної церкви. Про те, щоб єпископа Климента, члена Межсоборного присутствия, председателя учебного комитета Украинской православной церкви, включить в комиссию Межсоборного присутствия по вопросам богословия в Російського священного синоду. Тобто це людина, член Межсоборного присутствия Російського синоду Російської православної церкви. Вона розказує, що він не має жодного відношення до Російської православної церкви. Тобто це просто нахабна брехня, маніпуляція. Митрополит Онуфрій, який є очільником У П Ц М П, він є членом Священного синоду Російської православної церкви. Вони регулярно їздять в Москву на наради, де Гундяєв їм розказує, член е, колегії Міністерства оборони Російської Федерації, розказує їм, що тут робити. Путін збирає Радбез, значить, Російської Федерації в Москві, де сидить головний ФСБшник, міністр оборони і так далі, обговорює церковне питання в Україні. Після цього вони нам розказують, що вони поза політикою, що вони ніякого відношення не мають. Товариство, це є підрозділ Російської православної церкви. На превеликий жаль, це емоції, це сайт Російської православної церкви.
Це емоції. А я питав про... Добре, хай буде. Я, я зрозумів, прошу.
Це емоції. От якраз те, що ви сказали про нейтральних людей, які не розуміють, яким все одно, так якраз це і все одно, тому що вони приходять, на церкві написано «Українська православна церква».
Ні, дивіться. Є...
І все, і більш нічого.
Саме так.
І тому що вони введені в оману.
А коли буде написано російська, буде зовсім інакше.
Так, я згоден, що є якийсь відсоток ідейних, які будуть ходити в російську церкву. Да, безумовно, хай ходять.
Хай ходять. Та в нас така сама позиція з вами.
А більшість нейтральних, якраз у них відкриються очі зараз на цю ситуацію, яку їм замулювали весь цей час.
Просто я не довів свою думку.
І тому зараз навпаки, це треба робити і пояснювати людям, а не боятися цього.
Саме так.
Я продовжу думку колеги. Є зовнішній і внутрішній аспект цього питання. Якщо ми говоримо про зовнішній аспект, ви знаєте, що стосовно політики, я є реалістом, і тим більше, якщо це стосується міжнародної політики. Будь-який договір, будь-яка угода, вона виконується тільки тоді, якщо всім сторонам вигідніше її виконувати, ніж не виконувати, коли ціна невиконання угоди вища, ніж ціна виконання. І відповідно, коли ми говоримо про такі речі, як апеляція до міжнародної спільноти, безумовно, ми маємо говорити про принципи, правила, цінності, це необхідно робити. Але, бо це, перш за все, боротьба, я вам навіть так скажу, це боротьба не за цих політиків, це боротьба за громадську думку в їхніх країнах, щоб вони впливали на своїх політиків. Там такі самі політики, які думають про наступні вибори.
І, але водночас треба перш за все апелювати про те, що, власне, це є в їхніх інтересах – захищати Україну, допомагати Україні, підтримувати позицію України і зупиняти російську агресію – це в їх інтересах. І от коли ми, наприклад, говоримо про той же Будапештський меморандум, багато разів згаданий, то, ви знаєте, ми можемо подивитися, яка є одна з головних тем сьогодні світової політики. Це питання нерозповсюдження зброї масового знищення. Це питання, яке дуже турбує Сполучені Штати, дуже турбує Велику Британію. Ми пам'ятаємо кризу з Північною Кореєю, її ядерним проєктом. Ми знаємо ситуацію з Іраном і його ядерним проєктом. Ми знаємо ситуацію в багатьох інших країнах, Саудівська Аравія, там цілий перелік, які відкрито говорять, що вони готові створювати свою ядерну зброю, і це дуже турбує Сполучені Штати і інші західні країни, вони дуже цього не хочуть, бо для них це питання безпеки номер один. А водночас є от приклад України, коли Україна віддала третій в світі ядерний потенціал за Будапештський меморандум. Це було абсолютно злочинне рішення, але ми зараз не про це. І е, має на сьогоднішній день, по суті, страховий випадок. На нас напали, нашу територіальну цілісність порушили. Будь ласка, яка є на сьогоднішній день допомога Україні? Ну, вона якась є, але вона, звичайно, мінімальна. І ті країни, які сьогодні хочуть мати власну ядерну зброю, в різний спосіб їх вмовляють, зупиняють, лякають, не робіть цього, ті ж Сполучені Штати, вони бачать Україну, кажуть, так що нам ваші гарантії? От, будь ласка, Україна, ви з нею підписали гарантії, і що? На них напали, і що? Ви їх захистили, ви їм помогли. Тобто, звичайно ж, вони тоді бачать, бачачи цей приклад, розуміють, що єдиний спосіб мати свою ядерну зброю. Відповідно, тому в інтересах, в тому числі, крім всього іншого, в інтересах тих же Сполучених Штатів ефективніше, більше допомагати Україні, зброю поставляти, фінансово підтримати, і так дипломатично, і так далі, бо це буде показувати, що їх гарантії працюють. Відповідно, вони тим самим будуть переконувати інші країни йти на ці гарантії. Це щодо зовнішнього питання, щодо внутрішнього питання. Ви знаєте, війна, вона триває е, і безпосередньо на фронті, перш за все, але вона триває і в тилу, вона триває скрізь. І хочемо ми цього чи ні. І відповідно, так, в якихось питаннях, ну, ми маємо розуміти, що сьогодні, можливо, ми не можемо мати там стратегічну ініціативу з тих чи інших причин. Але є питання, де ми можемо діяти вже і негайно. Про дипломатичні стосунки вже от колега говорив. Ну це ж абсурд, якщо у нас досі є дипломатичні стосунки з Росією. Російський бізнес в Україні далі працює, російські олігархи контролюють українське обленерго, кораблі приватні, не військові кораблі, які, зокрема, блокували Керченську протоку, заважали нашим кораблям проходити і допомагали їх захоплювати фактично. Там були кораблі, які перекривали прольоти під мостом. Це приватні кораблі, які мають приватних власників і які при цьому мають бізнес в Україні. І їх бізнес ніяк після цього не страждає. Це про це ґрунтовний пост, зокрема, написав Руслан Кошулинський. Ми маємо на сьогоднішній день величезну кількість просто відвертої оголтілої російської п'ятої колони в Україні, яка діє абсолютно легально. Згадаємо і кума Путіна, і величезну кількість представників Росії, фактично представників Росії в Верховній Раді і так далі. Ними ніхто не займається в плані Ес Бе У, там інші структури. Якщо ми говоримо про повернення наших полонених, я думаю, що якщо би реально почалася боротьба з п'ятою колоною, то в Україні, то нам би зразу би було, по-перше, на кого обмінювати наших полонених, і я думаю, одразу би ці обміни почалися. Тобто ми маємо розуміти, що удари е, можуть бути і е, асиметричними. Ми маємо розуміти про те, що ми вже сьогодні маємо діяти на всіх ділянках цього фронту. І тоді у нас ми будемо займати ефективну позицію, тоді нас будуть більше підтримувати. Бо наостанок хочу сказати, ви знаєте, ефективні санкції, які хоча б якісь чутливі по відношенню до Росії, були введені не після того, як Росія нахабно і цинічно, і фактично не ховаючись, анексувала Крим. Там були санкції, але взагалі суто символічні. А реальні санкції почались після того, як Україна почала ефективно захищатися, коли Україна почала нарешті стріляти в відповідь. Коли ми, весь світ побачив, що Україна не лежить і не чекає, поки її окупують, а бореться і протистоїть агресії. І тоді почались санкції. Тоді почались дії, які почали стримувати Росію. Ніхто не буде допомагати тому, хто сам не хоче собі допомогти.
А у мене до вас таке питання. Уявіть собі, от про Ес Бе У мені сподобалось, що треба займатися п'ятою колоною. Я не розумів і не розумію, про що раніше казав. А от скажіть приклад такий. Уявимо собі, що під новорічну ялинку, у нас це традиція, що все під новорічну ялинку, пан е, е, Медведчук привезе всіх наших е, закладників, заручників, отих моряків. Він привезе і скаже, я домовився. Ну, ми розуміємо, як він домовився, але він їх реально привезе. А поруч з вами буде стояти голова Ес Бе У, який скаже, ну що, пан Іллєнко, починати проти нього щось таке, шукати там щось таке? Як ви скажете? Є ваша відповідь, яка буде?
Знаєте, пане Ганапольський, Медведчука, політичну реанімацію Медведчука почала займатися Росія одразу починаючи з чотирнадцятого року, сказавши, що от він буде займатися обмінами. І весь час це все, наприклад, в російських медіа, і проросійських медіа в Україні подається, що це Медведчук.
Ні, ну це довго. От ви можете відповісти на моє питання?
Це Медведчук, він, він рятує, він витягує і так далі. Послухайте, Медведчук – це просто якби виконавець тих завдань, які йому ставить його кум. От і все.
Правильно. А ну, ну якщо він привезе, от ви не відповідаєте, а чому?
Тобто це якби, ну, очевидна маніпуляція.
Подякувати і посадити.
Що?
Подякувати за те, що привіз моряків, і
Ага, і
Що йому дякувати?
посадити.
посадити.
Слухайте, всі...
Все, все.
Ні-ні-ні, пане Матвій, а ви враховуєте, всі ті, коли нам вдавалося визволяти наших а, полонених, велика шана нашим дипломатам, це все зрозуміло.
Ну.
Але перш за все це відбувалося, тому що це був обмін. Всіх без винятку обмінювали. Тому давайте перш за все подякуємо тих, хто взяв в полон наших ворогів, і ми через це змогли обміняти і наших Повернути додому.
Я,
Ось цим треба перш.
Так, ну це...
я...
Пане Матвій, я, коли було це засідання Верховної Ради, коли ухвалювався указ про воєнний стан, мені просто йшли дзвінки, я не на всі навіть встигав відповідати. Дзвонили різні люди. В основному, звичайно, це були свободівці, в основному ті, хто пройшов війну, але і не тільки. І абсолютний загальний був такий настрій, де збиратися, ми вже рюкзаки збираємо, ми, якщо що, готові. Тобто якраз, ну я розумію, що це специфічна вибірка, напевно, але от в такому середовищі настрій був якраз зовсім не такий, що, ну, той, який, про який ви казали. І навіть дзвонив один хлопець, я не буду називати його прізвище, він отримав серйозні проблеми і кримінальну справу після того, як під час війни, активної фази, коли йшли просто там шалені бої в чотирнадцятому році, він на, на свій страх і ризик запустив хлібзавод в прифронтовій зоні, щоб місто прифронтове і ті військові, які там тримали оборону проти російських військ, вони просто не голодали, він запустив хлібзавод. Він потім отримав кримінальну справу, що він самоуправством займався, зазіхнув на приватну власність і так далі. І, до речі, от якби тоді був введений ще, як «Свобода» вимагала в чотирнадцятому році воєнний стан, його дії ніяким проблеми юридичні би для нього не несли, а він отримав великі проблеми. Так от, до чого я це все веду? Що ви знаєте, мені важливо, щоб ми не просто говорили про назву, про вивіску, а ми говорили про реальні кроки. Я, в принципі, вважаю, що головне не декларативність, а головне зміст. От з цієї точки зору треба розуміти ефективність тих чи інших дій. Безумовно, якщо наша країна знаходиться під час агресії, проти нашої країни з чотирнадцятого року ведуть війну, то як захисний механізм був придуманий ще в свій час, відповідно, воєнний стан. І він мав бути введений і мав діяти фактично весь час, поки наша країна зазнає агресії. Що стосовно е, того, що багато, багато людей не розуміли, ну, ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як ми вимагали введення воєнного стану, починаючи з чотирнадцятого року «Свобода», і продовжили весь час наступні роки. А представники влади, включно із президентом, і включно з іншими топ-посадовцями, представниками провладних партій, вони дуже так емоційно переконували, що цього робити не можна, що воєнний стан, нам не дадуть кредити, це буде обвал економіки, катастрофа, до вас заберуть ваше майно. Ну, от весь цей набор страшилок, який сьогодні влада розвінчує, тоді ж влада і говорила. І тому, напевно, дійсно в деяких людей виник когнітивний дисонанс. Вони дійсно були налякані цими анонсами того, що воєнний стан – це страшна історія. І тому дійсно, напевно, вони були, ну, не розібралися і ввели в оману. Тому це теж треба враховувати.
А тепер послухайте, значить, остання частина нашої програми.
Знаєте, починаючи з чотирнадцятого року на таке питання, що найважливіше було в році, що минає, я завжди відповідаю, найважливіше те, що ми вистояли. Ще один рік ми вистояли. І це найважливіше.
Звичайно, говорити можна багато, не хочу повторювати те, що казали інші учасники. Лише скажу те, що попереду той рік, який буде, він буде повний випробувань, він буде дуже складний, можливо, навіть складніший, ніж цей. Не хочу нічого поганого говорити, але дійсно виклики перед нами стають дуже великі. І я сподіваюся, що цей рік буде переломним в плані того, що ми з стратегії виживання, в якій вимушені, вимушено ми весь час знаходимося, вже будемо переходити до стратегії розвитку і збільшення нашої сили.
Будь ласка.